Як стати багатим в Божих очах? Що зробити мені, щоб успадкувати життя вічне? Запитував юнак Христа у Євангелії від Луки десять двадцять п'ять. Також є чимало людей, принаймні хочеться в це вірити, які у вирішенні цього питання хочуть більше конкретики, тобто, що саме зробити, щоб потрапити в небесні оселі. Питають, які молитви, ще щось. Людина хоче конкретної відповіді. Бо молитви, вивчення Біблії, відвідування богослужень для них замало. А от діяльна участь у житті парафії, справи милосердя, у цьому якраз замало конкретики. Наскільки потрібно поринути у парафіальне життя, що мають являти собою справи милосердя. Є, на щастя, люди, для яких ці питання є насущними і вкрай важливими, і тому вони шукають чітких відповідей на них. Сподіваємося, що наступний євангельський уривок у цьому зможе допомогти. І сів Ісус навпроти скарбниці і спостерігав, як народ кладе гроші в скарбницю. Чимало заможних клали багато. Прийшла одна вбога вдова і поклала дві лепти, тобто кондрат. Покликавши учнів своїх, Ісус сказав їм: «Істинно кажу вам, що ця вбога вдова поклала більше за всіх, хто клав у скарбницю, бо всі вклали з достатку свого, а вона із злиднів своїх поклала все, що мала, весь прожиток свій». Марка дванадцять, сорок один, сорок чотири. Отже, дорогі мої, якщо хто ще не здогадався, це гроші. Точніше те, скільки ви готові їх пожертвувати.
Тільки відразу слід зауважити, для Бога важлива не сума грошей, які ви пожертвували, а розмір вашої пожертви відносно тих коштів, які ви в даний момент час маєте. Ну і ясна річ, також вкрай важлива ваша мотивація, тобто для чого, власне, ви ці гроші жертвуєте. Здавалося, все і так зрозуміло. Навіщо ці зайві пояснення? Насправді, дорогі мої, пояснення необхідні, бо в питанні церкви і загалом духовних питань і грошей більшість людей проявляє, по-перше, ворожість, а по-друге, волаюче невігластво. І причина обох реакцій зазвичай одна – це жадність. Саме про це попереджав Христос у нагірній проповіді. Ніхто не може двом панам служити, або одного полюбить, а другого буде ненавидіти, або одного буде триматися, а другим знехтує. Не можете служити Богові і мамоні. Матея шість двадцять чотири. Тому, виходячи з Господніх слів, можна за реакцією певної людини стосовно питання церкви і фінансів зрозуміти міру її жадібності або ж довіри Богові. От вам і конкретика. І подальші міркування з цього приводу, здається, нам будуть просто зайвими. Адже хто має вухо чути, нехай чує. Откровення два сімнадцять. А усілякі розлогі міркування стосовно браку грошей і жадності церковних служителів краще взагалі не згадувати, адже людина завжди знайде причину для відмовки. Було б тільки бажання. А ми краще повернемося до убогої вдови з її двома лептами. Відразу слід зауважити, що убогою ця жінка була лише в очах суспільства, але в Божих очах вона була справжнісінькою багачкою, адже вона віддала все, що мала.
А на таке насправді мало хто спроможний. Тим самим Господь ставить її нам усім у приклад, щоб надмірно не звеличувалися у власних очах, коли жертвуємо якусь суму грошей, чи навіть частину своїх статків на якесь дійсно благе, богоугодне діло. Адже завжди знайдеться хтось, хто пожертвує значно більше за вас. Пам'ятаймо про це. А хто хвалиться, нехай хвалиться у Господі, бо не той достойний, хто сам себе хвалить, але кого хвалить Господь. Друге Коринтян десять, сімнадцять, вісімнадцять. І як би ми цього не хотіли визнавати, але більшість речей у цьому світі крутиться навколо грошей. Якщо точніше, матеріальних цінностей, вартість яких прийнято для зручності вимірювати грошима. Звісно, можна з цим не погоджуватися, можна це заперечувати, доводити, що щастя, здоров'я, любов, друзів не здобудеш грошима. Саме так, з ними не здобудеш, але і без них теж. Про важливість грошей, матеріальних цінностей, а точніше нашого ставлення до них, не раз говорив Христос у своїх повчаннях і притчах. Найбільш знаковим у цьому плані, як на нашу думку, є його слова: «Ніхто не може двом панам служити, або одного полюбить, а другого зневажить». Те, що я цитував вище. Цими словами Господь чітко вказує на той факт, що гроші, загалом матеріальні цінності можуть поневолювати людину, примушують її для них служити, забирають всі її сили, буквально висмоктують її душу. Але слід зауважити, що в самих грошах немає нічого поганого. Це лише товар, який необхідний для людей у їх господарській діяльності. Злом вони стають, коли набувають для людини значення ідола, посідають місце Бога.
Саме це мав на увазі апостол Павло, коли писав, що корінь усього лихого є сріблолюбство, віддавшись якому деякі ухилилися від віри і самі себе віддали багатьом скорботам. Перше Тимотея шість десять. Саме самі себе, а не хтось інший, тим більше Господь. Бо Бог не спокушається злом і сам не спокушає нікого, але кожен спокушається, захоплюючись і зваблюючись власною похиттю. Якова один, тринадцять, чотирнадцять. Але люди не хочуть цього помічати, шукаючи винних у власних негараздах у будь-кому, окрім себе, свого внутрішнього я, свого серця, якщо вживати біблійні образи. Про цей сумний факт треба завжди пам'ятати, адже всі ми підвладні духовній хворобі, що зветься гординя, хворобі, яка так чи інакше перешкоджає нам від самого початку визнавати власну провину. Ми завжди намагаємося уникнути відповідальності, перекинути її на когось іншого, у крайньому випадку знайти для себе якусь суттєву причину виправдання, готові йти на багато що, перш ніж визнати, що це дійсно моя власна провина, моя, не когось іншого. Може скластися враження, що занурившись у глибини людського підсвідомого, ми забули про тему грошей. Зовсім ні. Адже служіння грошам, матеріальним цінностям мамоні, як висловився про це Христос, часто примушує людей вдаватися до таких речей, про які, не, які ним соромно не те, що говорити, навіть згадувати, але соромно після того, як вони це скоять, але не в той момент, коли вони це власне роблять. Навіть більше, в той момент багато хто навіть про це не задумується. Для них головне – це здобуття жаданих матеріальних благ. Немає суттєвої різниці, яку ціну доведеться за це заплатити. Про ціну зазвичай згадують, коли настає час розплати. І то не всі на це бувають спроможні. Можна дійсно і далі розмірковувати Про сумні долі людей, але краще поділимося думками з приводу, як уникнути подібної ситуації, а в цьому теж допоможе нам Біблія. Окрім вже згаданого Христового попередження про неможливість служіння двом господарям, варто пригадати поради апостола Павла. Хто плаче, наче не плаче, хто радіє, наче не радіє, і хто купує, наче не набуває, і хто користується світом цим, наче не користується, бо минає образ світу цього. Перше Коринтян сім, тридцять, тридцять один. Тобто ми повинні пам'ятати, що лише тимчасові мешканці ми на цій планеті, а наше життя на небесах, звідкіля ми чекаємо і Спасителя Господа нашого Ісуса Христа. Филип'ян три двадцять. Тому постійно пам'ятаючи про це, нам буде легше долати спокуси надмірного надбання земних багатств, надбання, заради якого доводиться порушувати святі Божі заповіді. Звісно, нам це вдаватиметься лише в тому випадку, якщо покладатимемося на Бога.
Дорогі мої, у багатьох українців живе переконання, що жертвувати, допомагати повинні саме багаті люди. Звісно, ті, хто в цьому переконаний, до багатих себе не відносять в жодній мірі. Тому і допомагати, жертвувати іншим – це загалом не їх турбота. Бо вони, які самі вважають, не можуть своєму власному життю ради дати. А якщо собі самі не можуть допомогти, то про яку допомогу іншим може бути йти мова? Логіка, як то мовиться, залізобетонна. І віддає відвертою такою радянщиною. Адже саме звідси йде коріння в переконання, а точніше бажання поживитися за, за чужий рахунок. Загалом не тільки в Ес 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 Ер, але й у всі часи було багато таких охочих. Адже заздрість і жадність – справжні причини такого переконання – це не винахід останніх часів, а супроводжували людство після гріхопадіння. Проте в Радянському Союзі це переконання стало свого роду таким життєвим кредо.
Матеріальне багатство – це зло, а відповідно багата людина – це погана людина, яку не гріх позбавити цього зла. Так і робили, що в підсумку призвело до того, що в Ес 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 Ер в основній масі населення були бідним і ніби добрим. Принаймні в цьому переконана та частина населення, яка свято вірить, що жертвувати, допомагати повинні саме багаті люди. Подивіться, що в нас зараз відбувається. Страшна атака на Порошенка, там на інших. Позабирати, посадити людину. Але чомусь не у всіх однаково. І цей психоз так діє. Як забирати усі, усіх мажорів, то усіх, не у декотрих, не у політичних опонентів. Тут, втім, мимоволі виникає зустрічне питання. А що розуміють під поняттям багатства адепти такого розділення матеріальних ресурсів? Здається, ці люди схильні вважати багатством усе те, що можна отримати даром, чи вкрасти, чи навіть силою забрати. З цим начебто зрозуміло. Такий підхід призводить лише до зубожіння. А що з цього приводу каже Біблія? Чи дійсно лише багаті повинні жертвувати та допомагати? А от тут багатьох людей, які мало знайомі з Біблією, очікує сюрприз. У Біблії по-справжньому багатим є той, хто жертвує та допомагає ближнім, що в підсумку його робить ще більш багатшим. Кожному, хто має, тут у сенсі дає, дасться і примножиться. А в того, хто не має, тобто він не дає, бо він заплаче, що не має, відніметься і те, що має. Матея двадцять п'ять двадцять дев'ять. А хто відповідно не жертвує, не допомагає, потенційний бідняк. Щойно згаданий біблійний вірш, між іншим взятий з Христової притчі про таланти.
Матея двадцять п'ять, чотирнадцять, тридцять. І якщо в новозавітні часи талант – це була грошова одиниця, то в наші часи ця притча набуває ширшого значення. Ми повинні служити Богу, ближнім усіма своїми талантами. Це, звісно, не скасовує жертвування, допомагати матеріальними цінностями, але загалом це має бути добровільна, а не примусова справа. Кожен приділяй з ласки серця, не з гіркотою і не з примусом, бо хто дає доброзичливо, того любить Бог. При цьому кажу, хто сіє скупо, той скупо і пожне, а хто сіє щедро, той щедро і пожне. Друге Коринтян дев'ять, шість, сім. Так сказано стосовно фінансових пожертв у другому посланні до Коринтян апостола Павла. Павло не обумовлює суми пожертв. Він просто наголошує на Божому принципі, який сформульований наступним чином. Блаженніше давати, ніж приймати. Діяння двадцять тридцять п'ять. Тобто, краще давати, ніж брати. І додає, що чим щедріший ти на пожертви, тим багатшим стаєш. Бог же має силу збагатити вас усякою благодаттю, щоб ви завжди і у всьому, маючи всякий достаток, були багаті на всяке добре діло. Як написано, розсипав, роздав убогим, правда його перебуває повік. Друге Коринтян дев'ять, вісім, дев'ять. Як бачите, дорогі мої, у Бога стосовно багатства і пожертв зовсім інша думка, а точніше критерії самого багатства та істинного розміру пожертв.
Істинно кажу вам, що ця убога вдова більше за всіх поклала дві лепти. Розмова саме про них дійсно були жалюгідною сумою грошей, бо всі ті з надміру свого клали в дар Богові, а вона з убоства свого поклала увесь свій прожиток, що мала. Луки двадцять один, три, чотири. Як бачите, ніде сума не визначена. Сума має бути з ненадлишку, має бути пропорційно від кожен як заробляє. Не всі однаково. Подивімося, що Божі погляди, що покладені в Біблії, не сильно цікавлять людей, які переконані, що жертвувати, допомагати повинні саме багаті люди. Звісно, багаті у світському розумінні цього слова. Або хоче, щоб допомагали багаті у духовному розумінні цього слова. Попри таке ставлення більшості, ці погляди не можна зневажати і тим більше відкидати, адже вони прямо впливатимуть на посмертну долю кожного з нас.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши відповісти, пишіть імена, для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання і про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!